Всім привіт, дівчата! У нас сьогодні трошечки нестандартне відео. Хочу вам показати підборочку дуже класних намист та браслетів з натурального коралу. Одразу хочу сказати, фурнітура в цих виробах не срібна. На постійній основі я не планую замовляти такі прикраси, але мені сподобалась саме ця підборка з коралами, я певна, і вам також сподобається. Дивимось першу модельку, подивіться, яка вона незвичайна, довжина тут сорок вісім сантиметрів загальна. Я їх навіть зважила, щоб ви розуміли, наскільки вам буде важко їх носити. Наприклад, це кольє сто п'ятдесят шість грам. Воно таке досить нелегеньке. Ось такий тут карабін. Дівчата, дуже класний варіант, зверніть обов'язково увагу. Корал в житті більше такий йде червоний. На відео він трошечки руденький чомусь. В житті більш класичний червоний. Кому цікаво, ви напишіть, я вам відправлю фото в денному світлі. Вартість такого кольє шістсот шістдесят гривень, вісімнадцять доларів. Так, дивимось наступну красу. Тут кольє у нас складається з п'яти ниточок коралу, дивіться. Зі зворотнього боку все це ось такою ниточкою скріпляється. І тут досить такий надійний механізм застібки, дивіться, тугенький такий. Також, дівчата, виглядає просто неймовірно. На тілі буде краще, тут просто таке вузеньке в мене погруддя. На вас буде шикарно виглядати. Дивіться, вага такого кольє дев'яносто п'ять грам, довжина приблизно п'ятдесят сантиметрів. Вартість шістсот шістдесят гривень, вісімнадцять доларів. Ось така краса. Далі, дівчата, аналогічне кольє, також з п'ятьма ниточками, але тут корал йде ось в таких кульках. Довжина приблизно п'ятдесят три сантиметри. Також така ж застібка. Також дуже-дуже красиво. Вартість вісімсот гривень, двадцять два долари. Далі також дуже цікава модель, сорок шість сантиметрів довжина, вага сорок сім грам. Тут у нас чергують ось такі великі кульки. І між ними корали такої дуже цікавої форми, як кісточка. Не знаю, як правильно її назвати. Застібка тут карабінчик. Вартість такої моделі двісті дев'яносто п'ять гривень, вісім доларів. Так, дівчата, наступна модель в нас йде з перлинками. Тут довжина п'ятдесят сантиметрів, вага шістдесят сім грам. Дуже стильно виглядає, застібка карабін. І ось ближче показую саме кольє. І вартість нього триста шістдесят п'ять гривень, десять доларів. Наступна модель в нас на сорок п'ять сантиметрів. Тут корал такий приплюснутий трошки. Вага шістдесят шість з половиною грам. Застібка карабін. Так, і ось так це виглядає на шийці.
Вартість такої модельки двісті дев'яносто п'ять гривень вісім доларів. Наступна модель сорок сім сантиметрів довжина, вага шістдесят чотири грами. Тут ось такі видовжені ланочки, також дуже класно все це виглядає. Застібка, також карабін. Вартість цієї моделі пропишу на екрані. Далі, дівчата, є ось такі два гарненьких браслетики. Цей на дев'ятнадцять з половиною сантиметрів, цей на двадцять один з половиною. Замочки тут карабіни. Можна взяти до будь-якого кольє. Класно ось так на руці виглядає. Вартість в них двісті дев'яносто п'ять гривень вісім доларів. Наступна модель в нас сорок п'ять сантиметрів довжина, тридцять шість грам за вагою. Така ось тут більш овальна форма у коралу. Застібка також карабін. Спокійне таке кольє, нічого зайвого. Вартість чотириста сорок гривень дванадцять доларів. Далі також дуже класна модель, довжина сорок сім з половиною сантиметрів, вага тридцять три грами. Тут ось такі як насічки є на кожній детальці, бачите? Ось ближче. Вартість двісті шістдесят гривень сім доларів. Наступне кольє сорок п'ять сантиметрів, вага тридцять три грами. Ось такі тут видовжені корали, як барбарис. Тут трошечки відрізняються за кольором детальки, є світліші, є темніші, але разом дуже класно. Застібка. Вартість двісті дев'яносто п'ять гривень вісім доларів. Наступну модель дивимось, сорок шість сантиметрів довжина, вага майже п'ятдесят грам. Тут корали у нас йдуть в огранюванні, ось такому м'якому, без гострих кутів. Дівчата, корали тут натуральні, тому вони мають природні ось такі сколи, дефекти, але це є варіантом норми. Вартість п'ятсот п'ятдесят гривень п'ятнадцять доларів. Наступна модель, довжина сорок вісім сантиметрів, вага майже сорок грам. Які моделі між собою дуже схожі, але все ж таки відрізняються. Вартість такого варіанту двісті дев'яносто п'ять гривень вісім доларів. Далі ось така ніжна модель, в неї дуже гарна вартість, всього сто вісімдесят п'ять гривень п'ять доларів. Довжина сорок вісім сантиметрів, вага двадцять шість грам. Ось такої вільної форми корали, дуже класно все поєднується між собою. Наступна моделька на п'ятдесят сантиметрів. Тут колір у коралу більш руденький йде, я думаю, це видно. Ось для порівняння стандартний колір, це більш руденький. І між ними є ось такий бісер, також руденький, в поєднанні дуже класно виглядає. А тридцять один грам.
Вартість двісті дев'яносто п'ять гривень, вісім доларів. Також є ось такий класний браслетик в наявності на резинці. У мене рука п'ятнадцять сантиметрів, мені підходить, але ж тут резиночка, тобто можна і на більшу ручку. Дуже стильно виглядає, дивіться. Вартість двісті шістдесят гривень, сім доларів. І останнє, що сьогодні вам покажу, ось така ніжна кольєшка, сорок сім з половиною сантиметрів довжина, вага двадцять шість грам. Вартість двісті дев'яносто п'ять гривень, вісім доларів. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!